Багато християн вважають, що вони проведуть вічність на небесах, але Біблія говорить нам про щось значно більше. Так, після смерті ми будемо разом з вами в присутності Господа, але це не кінець, це лише початок. Біблія в Старому Завіті і в Новому Завіті показує нам надію на нову землю. У псалмах сказано, що земля буде перебувати повіки, у Єклесіаста сказано, що земля буде стояти повіки. Тому ці вірші і інші говорять і свідчать нам, що Божа мета – це не покинути творіння, а оновити його. І саме тому, хоч ми і будемо разом з вами після смерті, разом з Господом на небесах, але ми повернемося разом з Ісусом і воскреснемо в прославлених тілах. Тому Ісус сказав: «Блаженні лагідні, бо вони наслідують землю». І це не метафора, це реальна фізична спадщина в оновленому творінні. Об'явлення, 5 розділ, Псалом 37, приповісті повторюють ту ж саму думку. Праведні будуть жити на землі повіки, безбожні будуть усунуті, а праведні залишаться. Це повністю змінює наше уявлення, тому що вічність – це не просто наш відліт в безтілесний стан назавжди. Вічність – це про те, що Бог відновлює своє творіння, включно з нашими тілами і з землею. Тому ідея про те, що фізичний світ є злим, прийшла не з Біблії, а з грецької філософії. Бог створив, в свою чергу, землю доброю, гріх пошкодив її, так, але Бог збирається її оновити. І кульмінація відбувається в 21 розділі, де ми читаємо, що небесний Єрусалим сходить з небес на землю. Тобто Бог влаштовує свою оселю з людьми. І ми бачимо, що історія закінчується не тим, що ми назавжди тікаємо в небеса, а тим, що небеса приходять і наповнюють землю.